Яким має бути головний лісівник області?
Повинна бути людина морально чиста.
Депутати провалили призначення очільника облагролісу. На центральному кладовищі згадували сумчанина Олександра Самосадова.
двадцять восьмого числа з ним зв'язався, він сказав, що папа, передай мамі, що я очень сильно її люблю, я люблю вас всіх, берегите себя.
Загиблий під Іловайськом герой отримав орден «За мужність». Велоспорт та біг разом.
Безпосередньо загальний старт і фініш буде приблизно десь у цьому місці.
У вересні в Сумах вперше пройдуть змагання з дуатлону. Мої вітання. Це новини С Т С. Мене звати Ніна Коломієць. Про події останньої п'ятниці літа далі у випуску. Холод і спека на сесії облради. Депутати просять Кабмін залишити батареї сумчан гарячими взимку. Далі чиновники облради просять вже самих депутатів обрати директора облагролісу. Про нюанси місцевої політики далі.
Сесія облради почалася з холодної, у прямому сенсі звістки. Депутати говорять, Кабінет міністрів хоче заморозити сумчан взимку за їх же гроші.
Цієї зими ми з вами можемо опинитися в холодних оселях. Сьогодні уряд розглядає можливість зниження температури з вісімнадцяти до шістнадцяти градусів. Це в реальності означає, що ми будемо платити по величезним тарифам за холодні батареї.
Відтак до Кабміну направили прохання переглянути норми, аби у людей були гарячі батареї взимку. Далі ж і у сесійній залі стає гаряче. Одне з головних питань – призначення директора облагролісу Дмитра Нагорного. На його підтримку виступає лісівник з півночі області. Каже, ніхто не ідеальний, але затвердити Нагорного треба.
У мене з ним дуже непрості відносини були, дуже непрості. І я по натурі людина, як у тому прислів'ї, що вижу, то і пою, от я вам скажу, що це правду, я кажу правду. І кожне моє слово підтримає кожний із вісімнадцяти директорів системи. Підтримайте, будь ласка, цю кандидатуру для нас, не для нього.
Ніхто не ідеальний, але дехто не ідеальніший за інших. Деякі депутати проти такого призначення. Кажуть, крім того, що Дмитро Нагорний не професіонал у своїй справі, так у його біографії ще й кримінальні справи були.
Повинна бути людина морально чиста.
Не яка не притягалась до кримінальної відповідальності, або по якій закінчені кримінальні справи там по, по шість пункт два, чи ще якісь, може, негаразди з законом.
Відтак сорок два голоси за, і Сумський облагроліс залишився без очільника. Втім, Дмитро Нагорний таки буде там керувати, але з приставкою В О. Максим Едель, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Очільник Сумської облдержадміністрації оголосив війну корупціонерам. Нагадаємо, вчора на хабарі у сімсот тисяч гривень затримали голову Липоводолинського району. Микола Клочко попередив підлеглих – своїх щадити не буде.
Ви повинні розуміти ступінь відповідальності своєї перед людьми, які за вас просили. Те, що стосується голови райдержадміністрації, якого вчора затримали. Це була людина, яка була на Майдані, за яку просили. Да, були і заперечення про його призначення, але так, так розповідали, таких, таких людей привозив поважних з, з, район, з району, які казали, буде працювати.
Втім, така риторика зрозуміла не всім депутатам. Адже одні просили, інші були проти. Бо ж за Валерія Олещенка губернатору казали одразу – він темна конячка. Тепер же провину на себе має взяти сам голова області.
Вимагаю до понеділка звільнити заступників цього корупціонера, які були задіяні в цих схемах. Якщо ви цього не зробите, я вам обіцяю, в понеділок буде велике віче, воно і так буде в Липовій Долині. Ми не дамо, щоб корупція розросталася із найменшого району по всій області. Ви не покаялись, ви не дослухались. Напишіть заяву, складіть повноваження губернатора.
На цьому взаємні звинувачення не закінчилися. Депутат Віктор Лисенко заявив, що губернатор Микола Клочко вивозить за кордон сотні тисяч євро. Крім того, у володінні його родини елітне житло у Європі.
В Італії, до речі, я довожу, в Італії є вілла на жінку Сніжану Клочко. Вілла по адресу Релло, може я вибачаюсь, може я не так букву скажу, Пелло Пакі сто тридцять чотири, номер свідоцтва сімсот вісімнадцять сто двадцять сім.
Натомість Микола Клочко назвав таку інформацію маячнею і пообіцяв судитися з депутатами після виборів.
Віктор Іванович, а вам я обіцяю, мене все вже просто дістало. Е, спочатку ваш там е, заступник міського голови, якого зараз, якого зараз судять, розповідає про мене байки. Зараз ви. Я обов'язково вам обіцяю, після виборів, щоб не було це як е, політична боротьба, подам на вас до суду.
У Сумській облраді на одну фракцію стало більше. Називатиметься символічно «Відродження». Увійшли до цієї депутатської групи п'ять обласних обранців.
Березін Микола Якович, Будник Олександр Анатолійович, Меєрович Юрій Михайлович, Саєнко Олександр Іванович, Тронь Анатолій Васильович.
Герой, загиблий в Іловайському котлі, повернувся до нас у спогадах близьких. Сумчанина Олександра Самосадова удостоїли посмертного ордена за мужність. Солдата добрим словом згадують і побратими, і кримські татари. На мітингу реквіємі побувала Наталка Лесик-Карбовська.
Сумчанин Олександр Самосадов з перших днів АТО пішов добровольцем до тридцять дев'ятого батальйону територіальної оборони «Дніпро-два».
двадцять восьмого числа з ним зв'язався, він сказав, що папа, передай мамі, що я очень сильно її люблю, я люблю вас всіх, берегите себя.
Це був Іловайськ. Рівно рік тому хлопець загинув від кулі снайпера у боротьбі за цілісність України.
Опознавали його у той купі хлопців і останків. Саша лежав, голова була на прапорі, на нашому прапорі. Це було це дуже боляче, мене дуже, дуже горжусь цим.
Не на камеру військові товариші зізнаються. Тоді їх добровольчий загін залишили на призволяще. Тепер же друзі загиблого діляться спогадами. Олександр з п'яти пострілів п'ять разів влучав, був відмінним стрілком і хорошим товаришем.
Я его считаю другом, я, что он со мной вообще в жизни появился, у меня это... Я сюда каждую неделю хожу. Вот, и тоже демобилизовался, и каждый день вот хожу сюда.
Приїхали пом'янути співвітчизника й кримські татари. Загиблий тривалий час жив у Криму.
Він передав той прапор, який з товаришем вони вивезли з Криму, кримсько-татарський і українського флоту.
Радник міністра каже, саме про таких людей і варто писати в підручниках, щоб пам'ятало наступне покоління. Сьогодні ж Олександра посмертно нагородили орденом третього ступеня за мужність, рівно за рік опісля загибелі. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Скільки коштує поїсти? В обласному управлінні фінансів підрахували вартість споживчого кошика для звичайного сумчанина. Виявилося, аби закупити основні продукти, житель витрачає в середньому сімсот сорок п'ять гривень. Причому запевняється на два відсотки нижче від всеукраїнського показника. Чи дійсно ціни на Сумщині впали, дізнавалися наші журналісти.
Криза кризою, а їсти хочеться завжди. Знімальна група С Т С вирішила перевірити, скільки ж зараз сумчанам коштує зварити борщ. За інгредієнтами йдемо на ринок. Тут і вибір більший, ніж в супермаркеті, і ціни можна порівняти. Перш за все купуємо овочі.
Капуста там, ну, восемь-девять гривен сейчас за килограмм идет, потому что, ну, не урожай на капусту. Лук так сравнительно цена семь-восемь гривен, ну, на выбор такой это. Бурячок тоже, ну, буряк, ну, як, шесть-пять гривен за килограмм. Я думаю, что цена, ну, така, для сегодняшнего дня Ну, приемлемо. Морковка восемь, тоже на выбор, большая, маленькая.
Картоплю та цибулю обираємо на оптовій точці. Там, кажуть, дешевше.
Картошка три п'ятдесят, цибуля, ну, по качеству є п'ять, є п'ять п'ятдесят, ну, яке качество. Ну, а так все. Буряк три, три гривні, два п'ятдесят теж від, від, від розмірів, від качества.
Ну, який же український борщ без м'яса? Для менш калорійного обираємо яловичину.
На борщик можна взяти грудиночку. На жаркое можна взяти от обріз шістдесят п'ять гривень, така дуже хороша. Ребрышко потушить з овощами прекрасне, сорок п'ять гривень.
Ті ж, кому смак важливіший за фігуру, можуть собі дозволити і свинину.
Найчастіше продається ребро на борщ. Ну, середня ціна десь гривень шістдесят. Така. Беруть лопаточку з косточкою, теж шістдесят-шістдесят п'ять ціна.
Тож наша споживча корзина зібрана. Пройдемося по цінах. Кілограм картоплі коштував нам три гривні, капуста дев'ять гривень, морква вісім, буряк шість. Кілограм свинини обійшовся у шістдесят гривень, яловичини у сорок п'ять. Відтак борщ зі свининою коштуватиме вісімдесят шість гривень. А от якщо оберете яловичину, зекономите. Такий варіант коштуватиме у середньому сімдесят одну гривню. Сумчани ж кажуть, витрати доводиться добряче урізати, адже зарплати і пенсії стоять на місці, а ціни – ні.
На мою тисячу гривень пенсії цены страшные.
Да, виросли ціни на сільськогосподарську продукцію. Сьогодні борщ дорожче зварити.
Діти мої дуже економлять. У мене в сина четверо дітей в одного, в другого двоє. І приходиться економити дуже.
Тож чим більше членів родини, тим, відповідно, більша вартість споживчого кошику. До слова, за вартістю продуктів наша область посідає дев'яте місце в Україні. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Дві ноги і два колеса. Озброївшись ними, на початку вересня у Сумах стартуватимуть дуатлоністи. Наша область вперше прийматиме змагання із цього екзотичного виду спорту. Для їх проведення тимчасово перекриють і центральні вулиці обласного центру, де маршрут у майже тридцять кілометрів долатимуть учасники. Що ж таке дуатлон? За тиждень до історичного заходу дізнавався Дмитро Шпірко.
Нове для пересічного сумчанина слово «тріатлон» незабаром вивчать всі, обіцяють організатори. Це олімпійський вид спорту, що включає у себе плавання, велогонку і біг. Та поки Суми етапу на воді не побачать, тому у вересні Сумщина стане центром українського дуатлону. Організатори до старту мають ще тиждень, проте розповідають, усе вже спланували.
Безпосередньо загальний старт і фініш буде приблизно десь у цьому місці. У цьому місці буде орієнтовно знаходитись транзитна зона, в якій люди будуть ставити в- в- е, свої транспортні засоби, на, на яких будуть е, приймати участь, а також особисті речі.
Е, Старт бігового етапу буде там трошки далі.
Стартувати може будь-хто, треба лише сплатити сто гривень. На сьогодні участь гарантували близько шести десятків спортсменів, переважно не місцевих. Проте на старт Кубку України в рідному місті вийде і досвідчений сумський спортсмен Дмитро Бойко. Найважче, каже, переключатися з одного виду на інший. Про що думає людина, коли там пересідає з двоколісного, ледве-ледве вже біжить? Ось які думки у голові?
Боль временная, а слава вечная. Так что, ну, все время, временно проходит. Нужно перетерпеть.
Терпіти п'ять тисяч метрів бігом, потім пересісти на велосипеди, проїхати двадцять кілометрів перекритими вулицями міста на двох колесах. І до фінішу ще два з половиною кілометри знову на своїх двох. За таке переможцям призи у розмірі.
Більше, ніж місячний оклад начальника управління молоді та спорту.
Боротьбу обіцяють чесно, стежити за чистотою проведення змагань буде техніка.
Перед стартом чіп встановлюється, кріпиться на учаснику таким дуже легким способом. І в момент старту е, вмикається відлік. І коли учасник фінішує, е, автоматично в автоматичному режимі в електронні протоколи відразу фіксується результат кожного учасника.
Реєстрація на Сумський кубок України з дуатлону триває в інтернеті до першого вересня, а розпочнеться унікальний забіг ранком п'ятого вересня. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Чарлі Чаплін, Карлсон, леді в білому, ходуліст та герої в стилі стімпанк на вулицях міста. Схоже на сюжет для фантастичної книги. Насправді всі вони мандрують середмістям мало не щодня. Про живі скульптури та справжню казку в Сумах розкаже Юлія Настенко.
Кожен сумчанин тисячі разів проходив головною вулицею міста, та ви навіть не підозрювали, що відбувається на її задвірках. Спеціально для глядачів С Т С розкриємо таємницю.
Мне захотелось увидеть на улице города ту же сказку, которую я видел в детстве.
Креативне вбрання, оригінальні образи та трішки магії. Все це сумські живі скульптури. Таке диво до Сум зі столиці привіз Дмитро, кравець за освітою та митець у душі.
Идеи появляются по-разному, в зависимости от того, э, ну, от времени года, я бы сказал, получается. Просто, когда есть хорошее настроение, я просто там гуляю, и мне приходит что-то в голову, и это создается.
А створюється, власне, прямо у нас на очах. Олена входить в образ місіс Стім. Каже, він ну дуже полюбився сумчанам. Реагують.
Бурно.
Бурно и радостно. Некоторые трогают за вещи, ко- некоторые просто э, пугаются.
Кожен костюм – справжній витвір мистецтва.
Вот эти штуки, то бишь цилиндр полностью был пошит с кожи, э, по технологии создания каркаса цилиндра, то есть полностью все как э, в настоящих мастерских.
Зараз в студії працює вже ціла команда. Мають дванадцять різноманітних образів на всі смаки і вподобання. Зокрема, нещодавно в Сумах з'явилися Карлсон, Чарлі Чаплін, Леді в білому та Ходуліст. Костянтин каже, небезпечне на перший погляд заняття насправді зовсім не складне.
Мне всегда нравилось что-то нестандартное, необычное. То есть мой внешний вид тоже немножко нестандартен. То есть где-то пять-шесть тренировок усердных, и вот я уже на высоте метра.
Такий екстрім ми вирішили спробувати на собі.
А зараз увага, смертельний номер спеціально для телеглядачів С Т С.
От і сьогодні, схоже, містянам прийшлося до вподоби імпровізоване дійство, яке влаштували актори спеціально для нашого телеканалу.
А вот сейчас увидел первый раз, очень, кстати, оригинально. Я тянул гривну, а там играла музыка.
Когда она ворошила, ворушила руками, то я почему-то испугалась.
Считаю, нужно, чтобы было вообще, ну, радовали людей. Вот мне, мне лично приятно.
Очень прикольно, на самом деле.
Втім, на цьому сюрпризи не закінчуються. Зовсім скоро чекайте цілу виставку живих скульптур. На ній наші герої обіцяють показати кілька абсолютно нових образів. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Таким побачили кінець робочого тижня наші журналісти. Яскравих вам вихідних. До зустрічі на С Т С.